А от донька колишнього радника Віктора Януковича Пола Манафорта підозрює батька в причетності до розстрілів на Майдані. Таку інформацію оприлюднило видання «Independent» із посиланням на повідомлення, викрадені хакерами з телефонів тридцятиоднорічної Андреа та тридцятичотирирічної Джесіки Манафорт. Журналісти наводять одне із зауважень, надісланих молодшою донькою радника Трампа, старшій, далі цитую. «Не обманюй себе, гроші, які в нас є, це криваві гроші». Часопис припускає, що Андреа вказує на ймовірну роль батька в розстрілах євромайданців, євромайданівців у дві тисячі чотирнадцятому році. А от видання New York Daily News повідомляє, що одну фразу з листування сестер Манафорт Андреа написала Джесіці: «Чи знаєш ти, чия стратегія була причиною того, щоб відправити цих людей на Майдан і змусити їх убивати?» Адвокат Євгенія Закревська, яка представляє інтереси жертв розстрілів на Євромайдані, заявила, що сподівається отримати пояснення з цього приводу від самого Манафорта.